Вітаю, друзі! Бундесканцлер Шольц на зустрічі зі своїми виборцями у місті Потсдам, відомому своєю Потсдамською конференцією і парком Сан-Сусі, заговорив про політичні умови завершення війни. Він заговорив про те, що коли Путін усвідомить, що йому не під силу анексувати захоплені землі України, він тоді повинен виходити з війни. Ну, ми не можемо особливо нарікати на Німеччину, тому що справді в перші місяці війни вона довго вагалася, але останнім часом Німеччина допомагає Україні на всю повноту своїх можливостей. Ну, не на всю, тому що доводиться рахуватися ще із волею виборців, адже частина виборців в Німеччині, мільйонів до трьох, є вихідців із Радянського Союзу, проживає. І всі вони дивляться російське телебачення, хіба що окрім українців, останньої хвилі особливо. Тому вплив виборців на позицію німецького політикуму дуже відчутний. Німеччина в цьому сенсі класична електоральна демократія. Але те, що німецький політикум чітко говорить про політичні наслідки, тобто саме акцентує на політичному врегулюванні, є дуже оптимістичним моментом, тому що, по суті, німецький політикум почав вір-, вірити в можливості Збройних сил України. Тобто це означає, що німецькі політики делегують, так би мовити, силову компоненту Україні і українським Збройним силам. Але те, що вони роблять для обмеження можливостей Путіна, теж заслуговує уваги. Зараз частина німецьких корпорацій почала обережніше співпрацювати з Китаєм. Зрозуміло, що із території Росії виведено дуже багато німецьких активів. Навіть славнозвісна корпорація Siemens, яка була помічена, ну, ми пам'ятаємо, як вони тихенько поставили в Крим газогенераторну станцію.
Ну і Siemens якраз зав'язаний на російські залізниці дуже сильно, оскільки багато рухомого складу мають комплектуючі Siemens або вироблені по ліцензії Siemens. Зараз Siemens пішла на дуже жорсткий крок в плані співпраці з Росатомом. Вона відмовляється поставляти Росатому свої комплектуючі. Ну і найважливіше, що переглянути стосунки з Китаєм, з китайськими компаніями. Тепер Німеччина і німецькі корпорації акуратніше торгують із Китаєм. Автопром китайський дуже, ну, такий зав'язаний на німецькі технології, тому те, що Німеччина може натиснути на Китай, це дуже схвально, і я думаю, що справді деякі обмеження з поставок найновішого високотехнологічного обладнання і деяких технологій з боку Німеччини дещо остудять пил і китайців. Тому дуже добре, що, по суті, Німеччина підтвердила українське бачення завершення війни. Тобто мова ж іде не про те, щоб українські війська вийшли на кордон України з Росією станом на дев'яносто перший рік. Мова йде про те, про формування таких політичних умов, щоб нова російська агресія не відродилася ні на будь-якому найближчому витку історії. І в цьому сенсі потрібно дуже велике союзництво. Тобто не лише таке притискання до стінки Росії політичне, але й формування таких економічних залежностей, від яких би Росія навіть, ну, найменшої думки не мала про будь-яку агресію. Зрозуміло, що Росія не може розвиватися як замкнена система. В цьому плані навіть Північна Корея не є замкненою. Вона все-таки прив'язана до китайських технологій, до китайських комплектуючих, до китайських систем програмного забезпечення. Тому, коли говорити про Росію з її, ну, такою глобальною вмонтованістю в сучасні технології, з її космосом, який додихає, з її е, транспортною логістичною системою, яка також залежна наскрізь від всього, починаючи з підшипників американських, тому залізниця не може їхати без американських підшипників. Тому Затиснути Росію, притиснути її до такого стану, щоб вона замкнулася сама на себе, це лише частина. Можливо, що потрібно просто вирубати окремі галузі економіки. Так як це зроблено з обмеженням доступу вуглеводнів російських на європейський ринок. Наступне, наступні кроки потрібні проти енергоатому, проти ринку золота і проти російських алмазів. В цьому плані я, мені просто згадалася досить раціональна стаття Петра Порошенка, е, по-моєму, в Ля Фігаро, в якомусь е, французькому виданні і, е, по-моєму, Wall Street Journal в американському. І в цьому сенсі там були, ну, там десь з десяток ідей було. Стаття опублікована напередодні Мюнхенської конференції з питань безпеки. І там якраз е, ті економічні важелі, які змусили б Росію акуратніше поводитися на найближчий час. Отже, для того, щоб Шольц перед своїми виборцями почувався більш впевненим, треба зараз нові санкції проти Енергоатому, ой, про, проти Росатому, проти ринку золота, доступ до ринку золота. Росія виробляє, Росія на третьому місці, десь більше двохсот тонн золота в рік вона виробляє. Найбільше Китай і Сполучені Штати виробляють золото. Тому обмеження доступу золота з Росії на ринки – це теж необхідний механізм тиску на Росію. Тобто, якщо Шольц щирий, він для того, щоб зупинити Путіна, повинен формувати єдину політику Європи. Бо саме зовнішня політика Європи генерується у Парижі і в Берліні більше, мабуть, ніж в самому Брюсселі. Але ці заяви, які окреслюють бачення припинення війни, скажімо так, бачення е, моменту вичерпання агресивності Росії, це дуже важливий знак. І це знак, в першу чергу, німецьким виборцям. Шольц готує німецького виборця до більш тривалого протистояння. Українці, здається, до цього протистояння готові. Ми віримо в свою перемогу і переможемо. Слава Україні!
Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала і ми щиро обговорювали всі важливі для країни ідеї і проблеми.